Кого ви знаєте з українських поетес і письменниць?
Як звали маму Лесі Українки?
Олена Бджілка.
Олена Бджілка.
Хо-хо-хо-хо. Крім Лесі Українки, ще згадати.
Чотири.
Да.
Ахматову можно назвать или нет?
Костюченко, по-моему, не, нет. Э, сейчас, подождите, не Костюченко.
Можете ви назвати п'ять українських письменниць або поетес?
А, ну, Леся Українка, а, Лілія Костенко.
Точно не був ще жінками.
А як щодо Марко Вовчок?
А, ну, ну, точно жінка.
Леся Українка, Ольга Кобилянська, Марко Вовчок, Ліна Костенко, Оксана Забужко, ще багато є класних. Ірина Роздобудько.
Богдана Матіяш, е, Ліна Костенко, е, Наталка Сняданко, Ірина Карпа, Ірина Роздобудько.
Оксана Євенко, Катерина Мотрич. Мабуть, і все.
Що побажати українським жінкам? Краса в них є, ну, я знаю, комфорту душевного, натхнення більше.
Терпіння.
Бажаю, щоб ви завжди залишалися такими, як ви є, щоб ви завжди підтримували своїх чоловіків, любили і ніколи не розчаровувалися в них, тому що ми вас дуже-дуже сильно любимо.
Улучшение жизни, обаяние.
Это праздник весны, праздник любви, значит, всем нашим женщинам любви.